Я Литар Ольга Євгенівна, і я працюю вчителькою початкових класів у Дніпровській гімназії номер 83. Я завжди прагну розвивати творчість і допитливість своїх учнів. Я використовую інноваційні технології, кросворди, анаграми, вікторини, конструювання лего, щоб діти вчились швидко, гнучко і оригінально мислити. Я стимулюю їхню фантазію та уяву, щоб кожен урок ставав маленьким відкриттям. Я активно використовую платформи Learning Apps і WordWall для інтерактивних уроків. Наприклад, вивчаємо казки на уроках читання через вибір слів, вчу геометричні фігури й додавання на математиці, а на уроках курсу «Я досліджую світ» допомагаю зрозуміти емоції. Вірю, що такі методи роблять навчання живим і захопливим. Ділюся своїм досвідом із колегами. Брала участь у восьмому всеукраїнському конкурсі, де опублікувала уроки з математики, виступала на конференціях, сучасні тренди в освіті та інноваційні практики. Вчу своїх учнів читати за допомогою методу трекер, бо читання – ключ до успіху в навчанні. Виховую в них сміливість думки, впевненість у собі і бажання досягати нових вершин.